Цьогоріч свято першого дзвоника пройшло без урочистих лінійок і гучних пісень. На цю ранішню тишу без сигналів повітряної тривоги сподівалися усі, хто 1 вересня повів своїх дітей до школи. На подвір'ї загальноосвітньої школи номер 6 людно і гамірно. Навчальний заклад відчинив свої двері для всіх охочих здобувати освіту офлайн, тобто наживо. Ніби все, як і завжди, багацько школярів, радісні обличчя вчителів, які зустрічають учні і готові повести їх у країну знань. Лише у повітрі відчувається напруга і неспокій. Адже кожна дитина, яка 1 вересня прийшла до школи, окрім звичайного рюкзака і шкільним приладдям, має ще один – тривожний. Дорослі хоча й хвилюються, проте вірять у ЗСУ і їхній захист. А ще сподіваються, що діти будуть у безпеці, адже заклад має укриття на час повітряної тривоги. Забирати у дітей свято першого дзвоника не мали морального права, наголошують батьки первачків.
Перший каже, клас треба йти, ми і так уже год, ну, тянули, виходить, нам ми йдемо старші тут, а всі по 7, по 6 годиків, а нам 7. Тому вже нікуди оттягувати. Звісно, переживаємо. Ну, а що робити? Работаємо, ж теж ж дома не можемо просидіти.
Ми хвилювалися і дуже занепокоєні ситуацією цією. Ну, просто вирішили віддавати до останнього. Хвилювалися, потім вирішили, що краще буде дитині, так як ми працюємо, то краще буде дитині під наглядом, а не вдома.
Ми настроєні позитивно, віримо в те, що все буде добре і про погане не думаємо. Ми тільки думаємо про сьогоднішнє свято, ми його чекали, особливо дітки, вони дуже раділи і чекали цього дня, <laughs> 1 вересня.
Одразу двох онуків Анастасію та Івана, окрім батьків, привели до школи у перший клас бабусі Віра Іванівна та Людмила Антонівна, з якими настановами старше покоління проводжало на навчання своїх найрідніших школяриків.
Вчора проводила з ним бесіду у школу. У них дуже такий настрій позитивний. Вони і хочуть, і бояться тривоги. Вони ж розуміють, що зараз війна, але настрій у них прекрасний, позитивний. Ми їх благословляємо, хай вони йдуть у школу, хай для них відкривають вчителі двері в нове життя, хай навчаються з задоволенням, і ми будемо радуватися.
Я дуже радію, що вони пішли до першого класу. Сподобалися дітки, які з ними будуть навчатися. Учителька сподобалася. Є дітки дуже активні, є дуже сором'язливі, але будемо надіятися, що вони будуть навчатися на відмінно. Успіхів побажаємо їм всього найкращого. Хай буде мирне небо над нами і над ними.
У перший день навчання кожна школа провела спільні тренування вчителів із дітьми щодо евакуації в укриття. Пильнували правильність дій учасників освітнього процесу ДСНСники і поліціянти.
Зокрема, у шостій школі вчора відбулось одразу два тренінги – до обіду і після. Навчальний заклад наразі працює у дві зміни. Першу половину дня у будівлі навчального закладу здобувають освіту учні шостої школи, а після обіду – вихованці спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5. Тож навчальний рік стартував. Діти готові здобувати нові знання, а освітяни мріють, щоб ніщо і ніхто не заважав їм вести молоде покоління українців багатими та інколи непростими дорогами країни знань. Нехай ваше шкільне життя буде успішним і якнайшвидше прийде в Україну мир і спокій.